Сядь зручно. Якщо ти на підлозі, схрести ноги так, щоб твоє положення було стійким. Якщо сидиш на стільці, постав ступні рівно на підлогу. Вирівняй спину. Відчуй, як хребет витягується догори, залишаючись розслабленим. Руки склади у мудру медитації. Поклади праву долоню на ліву. Кінчики великих пальців з'єднай, утворюючи чашу. Розташуй руки нижче пупка. Розслаб плечі, опусти їх природно вниз. Тримай голову рівно, злегка опустивши підборіддя, ніби маківка тягнеться до неба. Заплющ очі. Розслаб губи. Нехай вони залишаються м'якими і природно зімкнутими, без напруження. Зроби три глибокі вдихи і повільні видихи. З кожним видихом відчуй, як твоє тіло розслабляється. Сфокусуйся на ритмі дихання і дозволь собі зануритися у внутрішню тишу. Усвідом, що кожна твоя дія, слово та думка створює зерно, яке формує твою майбутню реальність. Зараз ти повертаєшся до своїх добрих справ, щоб дати їм силу прорости і принести щастя собі та всім істотам. Згадай день, що минув. Знайди у ньому три моменти, коли ти зробив щось добре. Це могла бути допомога іншій людині, слова підтримки, тепла усмішка чи збереження терпіння у складній ситуації.